Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні поговорити про дистриб'юторів Національного банку України з продажу монет. Розмова була в одному із чатів нумізматичному. Я віднайшов інформацію від Національного банку України і е, хочу розповісти вам. Значить, Інститут дистриб'юторства Національним банком України е, був якби створений у дві тисячі одинадцятому році. Тоді одразу е, офіційними дистриб'юторами стало сім банків. Потім вони вилучалися, додавалися нові. Загалом дистриб'юторами було тринадцять банків, логотипи яких ви бачите на даному слайді. сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року одразу сім банків-дистриб'юторів стали, сім комерційних банків стали дистриб'юторами. І почнемо розгляд. Значить, сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року по перше липня дві тисячі двадцять другого року, це десять років, вісім місяців, двадцять п'ять днів або три тисячі дев'ятсот двадцять один день, це був Ощадний банк України. Він найдовше був дистриб'ютором з продажу монет Національного банку України. Зараз він не є ним. Потім Райфайзенбанк Аваль. З сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року по п'ятнадцяте жовтня дві тисячі тринадцятого року. Це два роки, дев'ять днів або сімсот сорок днів загалом. Пам'ятаю, замовляв вишиванку, потрібно було телефонувати на гарячу лінію, замовляти, і, і вони надсилали до твого відділення ці монети. Ліміт був п'ять монет на, на одну людину. Банк «Фінанси та кредит», Фініки ще на нього казали. Банк Фініки чи Фінік. Був дистриб'ютором сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року по дев'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, чотири роки, два місяці, три дні або тисяча п'ятсот двадцять п'ять днів. Купував щось, не пам'ятаю, звісно, які монети, але щось, щось вдавалося у них купувати в цьому банку «Фінанси та кредит». Цікаво було побачити в коментарях ваші, ваш досвід співпраці з дистриб'юторами, чи були якісь там цікаві випадки, там, що запам'яталося при роботі там, з тим або іншим дистриб'ютором. Колишній муніципальний київський банк, банк Хрещатик, був дистриб'ютором з сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року по перше червня дві тисячі шістнадцятого року, чотири роки, сім місяців, двадцять шість днів або тисяча сімсот днів. Теж таких проблем не було при купівлі тут монет, мені вдавалося тут купувати монети.
Калнишевського, здається, я що пам'ятаю, купив в Хрещатику. Ось так. Далі Одеський банк Імексбанк, який був дистриб'ютором з сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого по перше червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це три роки, сім місяців, двадцять шість днів або тисяча триста тридцять чотири дні. Вдавалося купувати, нічого такого особливого я з Імексбанку не запам'ятав. Так, далі у нас, здається, Харківський акціонерний комерційний банк «Базис», який був дистриб'ютором з сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого по сьоме липня дві тисячі дванадцятого року. дев'ять місяців та один день, або двісті сімдесят п'ять днів був дистриб'ютором. Взагалі не купував у нього, це, здається, був щось маленький такий, відділень було дуже мало по країні в цього банку. Далі Оксібанк, здається, він львівський, чи де там у нього головний офіс був. Е, этот, дистриб'ютором він був з сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року по дев'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятого. чотири роки, два місяці та три дні, або тисяча п'ятсот двадцять п'ять днів. Вдавалося в нього купувати монети. По замовленню, здається, на відділення телефонували, замовляли, вони там їх відкладали, чи що щось таке було. Банк Форум, банк з німецьким капіталом, здається, був дистриб'ютором з дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року по перше червня дві тисячі п'ятнадцятого року. три роки, один місяць, двадцять один день, або тисяча сто сорок шість днів. Купував, вдавалося тут купувати. Одна із тих, що запам'яталася, це Луганську область, здається, я купував в банку Форум. В банку Форум. Далі комерційний банк Даніель, банк якийсь такий скромненький, маленький. Відділень там було, здається, в них навіть більше десяти не було по країні. Був дистриб'ютором з двадцять сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року по двадцять шосте квітня дві тисячі тринадцятого року, сім місяців або двісті дванадцять днів. Перша монета, яку він продавав, це була Кача, вітчизняний етап авіації, яку мені вдалося придбати, а наступні Житомирська та Миколаївські області вже чомусь в банки купити не виходило. Вгадайте чому. Хто вгадає, ставте в коментарях. Так, наступний Укргазбанк, який досі є дистриб'ютором з продажу монет Національного банку України, став дистриб'ютором дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Є по теперішній час, і це вже є сім років, шість місяців, двадцять дев'ять днів. Вже сьогодні на дату запису відео сім років та сім місяців, або дві тисячі сімсот шістдесят вісім днів.
От останню монету, яку я купував в Укргазбанку, це була Рись Євразійська. <clears throat> В день виходу я зателефонував на відділення, мені повідомили, що є. Я під'їхав і без проблем купив в сувенірній упаковці і без упаковки сувенірної та двадцять гривень, пам'ятаємо, не пробачимо, я за компанію придбав. Радабанк. Дистриб'ютор з одинадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року по теперішній час це вже чотири роки, три місяці та двадцять сім днів, або тисяча п'ятсот вісімдесят днів. В Радабанку, щоб вас інформували про монети, потрібно бути клієнтом. Ось, і тоді в тебе буде, якби, гарантовано, ти отримаєш одну нову там монету, чи там хто виходить, банкнота. Так, наступний ТАСКомерцбанк е, наразі є дистриб'ютором. Він дистриб'ютор з шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Е, це він вже є дистриб'ютором два роки, вісім місяців та двадцять два дні, або дев'ятсот чотири дні. Не доводилось мені купувати тут монети. Ні разу я в Таскомбанку не купував, щось так не, не знаю, не виходило. І останній, кого прийняли в братство дистриб'юторів Національного банку України, акціонерне товариство Комерційний банк «Приватбанк». Дистриб'ютором є з двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року. Це він є рік, дев'ять місяців та шість днів або триста вісімдесят днів. Без проблем тут можна придбати нові монетки. Ну, ось так, друзі. І ще скажу, перші, не перші, а хто найбільше був дистриб'ютором. Значить, перше місце займає Ощадбанк, він був дистриб'ютором. Де він? Він був дистриб'ютором три тисячі дев'ятсот двадцять один день. На другому місці у нас Укргазбанк. Він був дистриб'ютором сім, ну є, сім років, шість, сім років і сім місяців, скажімо так. І третє місце посідає, це банк у нас, де він? Ой, перелетів, банк Хрещатик. Він був дистриб'ютором чотири роки і майже вісім місяців. А найменше дистриб'ютором був комерційний банк Даніель. Він був двісті дванадцять днів. За ним Харківський банк Базис і Приватбанк. Ну, він тільки став дистриб'ютором. Ну що, друзі, дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. Пишіть, які у вас були випадки з дистриб'юторами. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі.